Всім привіт! Я Марія Піон, астролог, і на цьому каналі ми розмовляємо про езотерику, енергії, зміни астрологічні, а також прогнози. Сьогодні говоримо на тему, яка багатьох зачепила. Я сказала в соцмережах, що найближчі 2 роки, тобто 2024 та 2025, будуть роками розлучень. І це справді пов'язане з астрологічними подіями, які ми вже зараз відчуваємо. Тому я це відео неспроста записую після Дня Святого Валентина і вже після впливу даного аспекту, який дає цикл на 2 роки, власне, до нових змін у відносинах між чоловіком та жінкою. Все детально розкажу у цьому відео. Тож почнемо з того, що 16 лютого 2024 року було нетипове з'єднання Плутона, Марса та Венери. Взагалі це був парад планет у знаку Водолій, але основні планети, які впливають саме на стосунки, це, звичайно, Марс, який відповідає за чоловічу поведінку, енергію і взагалі за чоловіків і їх настрій, так? І ВЕНЕРА, яка відповідає за красу, за все приємне і має таке втілення жіноче. Тому будь-які з'єднання, які йдуть між Марсом та Венерою, вони впливають, звичайно, в першу чергу на відносини між чоловіками та жінками. І тенденцію цих відносин таке з'єднання дало аж на 2 роки. Саме тому весь 24-й, 25-й рік буде під впливом нового циклу, який задало це з'єднання. І саме з 16 числа багато хто відчув сварки, скандали, якісь напруження у стосунках зі своєю половинкою, зі своїм обранцем, зі своїм чоловіком чи дружиною. Ну а ті, хто вільний, навпаки, в цей час мають шанс знайти собі нарешті когось для серйозних відносин. Скажу, чому це так відбувається і як взагалі будуть проходити ще ці 2 роки. Боятися зовсім не слід цього з'єднання і взагалі його впливу. Але показово, якщо ви подивитесь це відео саме вчасно, на початку цих змін, то зможете для себе охарактеризувати, як на вас вони відобразяться. Тому що, власне, напередодні 16 числа, ще починаючи з Дня Святого Валентина, навіть з 13 лютого, багато хто переживав кризу стосунків, сварки і виясняння відносин на тему, хто кому що винен, хто з ким до чого був згідний в відносинах. Це певна зміна стосунків була. І з-за цієї зміни або із-за невтілених надій на певний статус відносин, на певні зміни, і ще ось так наклалося День закоханих, який завжди провокує до зізнань в коханні, до пропозиції руки і серця. Саме ось такі зміни нас штовхнули фактично на виясняння відносин. Для багатьох ще Уран задав там зміну планів, зриви домовленостей, але найосновніше, що зараз 22 числа буде вже такий повноцінний пік початку, пік цієї цього скандалу, кризи чи того, що ви встрягли в стосунках, і початком тенденції, яка буде розвиватися протягом 2 років. Що це таке? Взагалі 22 лютого у нас ВЕНЕРА з Марсом мають точний градус. Тобто, фактично, вони взаємодіють у водолії, свободолюбивому, революційному, незгодному зі загальними нормами знаку, який дає бажання відвоювати свою свободу. І це час, який починає такий цикл свободолюбивих відносин, концентрації на собі, на своїх бажаннях у стосунках. Тому ті пари, які переживали давно кризу і думали розлучатися чи ні, зараз однозначно будуть приймати рішення на те, аби звільнити одне одного від цих таких тяжких відносин. Тяжкі відносини зараз не переживуть цієї кризи, тому що тут на перший план виходить, власне, бажання бути вільним, бажання робити те, що хочеш. Це час без зобов'язань, але це також час флірту, романів, ну і, відповідно, зрад, любовних трикутників. І для того, аби стабілізуватися в якихось відносинах в цей час, є великий шанс з кимось новим побудувати стосунки за новими правилами, правилами, коли ми цінимо одне одного, коли ми даємо свободу одне одному, коли підтримуємо ідеї і такі імпульсні вчинки, які не оправдані цілями пари, а оправдані лише індивідуальними цілями одної із людей в парі, так, або одним із людей в парі. І тут тільки такі стосунки здатні зародитися і бути довготривалими, серйозними і стабільними. Стосунки, які в аб'юзивній схемі, в схемі класичних стосунків, де жінка займається домом, має чіткі обов'язки, а чоловік займається там тільки роботою. Ці системи взагалі цінностей і уставу в сім'ї взагалі відмирають. І саме зараз ми чуємо, що буде багато обурення, багато навіть буде в новинах про аб'юз і домашнє насилля вскриватися інформація, яка буде нам показувати на прикладі публічних людей, що не треба миритися з якимись подавленостями своєї волі у відносинах. Також це час, коли йде справді виясняння, і якщо ти з партнером можеш домовитися про щось, то тільки в новому форматі. У форматі без якихось чітких зобов'язань. Інститут шлюбу взагалі зараз втрачає свою актуальність, і в майбутньому саме будувати офіційну сім'ю вже буде зовсім не цікаво. І ми заходимо взагалі в еру Водолія, тобто на найближчі 20 років це такий початок зараз ось змін, і починається це, власне, зі стосунків. Тому багато відносин просто будуть юридично не оформлювати себе як сім'ю. Так? Дуже багато хто буде домовлятися про якісь вільні стосунки в парі, але також це дуже класний шанс для відновлення потенціалу сили пристрасті в відносинах на сексуальному рівні. Тому тут буде розвиватися індустрія в медицині, сексологія, буде розвиватися індустрія, яка продає іграшки і костюми, різні гаджети, будуть для інтиму, для такого удосконалення більш кращих стосунків. Буде дуже багато людей думати над своєю орієнтацією, будуть навіть вводитися певні закони, такі як, наприклад, вже там є в певних країнах Європи, щоб гендерну рівність підтримувати, давати свободу вибору партнера, давати свободу вибору своєї статі, і це, власне, процес єднання. Тому буде багато пар, які будуть одностатевими, буде багато відносин, які будуть дуже дивними здаватися на перший погляд, але це відносини нового покоління. Коли у чоловіка може бути декілька жінок, і вони абсолютно будуть підтримувати це правило, і це не насильницьким шляхом, а добровільним вступати в такі відносини. Це прорив такого культури і таких релігій, які підтримують це. Це позиціонування таких ідеологій, коли ти в парі не мусиш, наприклад, там бути в стандартній якійсь моделі сім'ї, а можеш допустити ще щось. Наприклад, там це можуть бути також прориви в комунікації, що можуть бути сім'ї, які живуть, наприклад, разом, дві сім'ї живуть разом, ведуть побут разом. Це не обов'язково вже тут йде в сферу, що потрібно саме і свінгерством займатися однозначно. Це більше про свободу від рамок, навіяних суспільством. Крім того, це прорив в організації івентів і нових клубів, які будуть підтримувати знайомства, камерні, затайні, секретні знайомства між чоловіками та жінками. Це прорив в сфері, власне, такого звідництва, так, коли зводять якісь там сірі кардинали двох людей через якусь дивну комунікацію, там, через знайомство онлайн, через знайомство через якісь вечірки. І ця індустрія буде просто неймовірно розвиватися, будуть створюватися клуби, в яких є навіть там сексуальні вечірки, на яких ти знайомишся в нестандартній атмосфері і одразу зовсім по-інакшому піддаєшся там далі впливу цього знайомства. Це однозначно розвиток свободи в сексуальній сфері, свободи від обов'язків сімейних і фактична відмова від класичної моделі сім'ї і такого бачення материнства та батьківства в базовій схемі, як було в поколіннях раніше. Що зараз відбувається? Повернемося знову до лютого 24-го року. Дуже багато хто буде мати саме зараз прецедент на те, і саме 22 лютого буде мати прецедент до скандалу, вияснення стосунків, перегляду формату ваших відносин. Багато хто просто відмовиться від відносин, які давно тягнулись, і багато хто собі дозволить трошки більше у стосунках наліво, у сексуальній сфері. Використовуйте цю енергію собі во благо, тому якщо ви самотні, у вас ідеальний шанс зараз знайти партнера, з яким можна домовитися про той формат стосунків, де ви будете задоволеними. І якщо ви у парі, переводьте цю енергію не на сферу конфліктів, а на сферу сексуального напрямку. Скажу однозначно, що Ця буря емоцій, вона зараз така, в першу чергу, коли починається цей цикл, піднімається, так? Тому, а потім ми вже до неї звикаємо, і енергія стає більш стабільною. Зараз вона піднімається на такі високі вібрації, ми це відчуваємо і на базі того, що нам дуже хочеться кохання. Дуже багато хто просто зараз буде мати якісь стосунки тільки для того, що вже там просто хоче кохання. Я бажаю вам великої любові, бажаю вам, аби ви використовували енергію, тому що будь-який взагалі аспект, він має позитивну і негативну сторону. І тільки за вами вміння використати цю енергію так, аби вона для вас програлася якнайкращим шляхом. Якщо ви одиноке серце і шукаєте кохання, напишіть в коментарях, кого шукаєте, опишіть себе, давайте спробуємо це відео зробити відео знайомством. І якщо у вас важкі стосунки, то поділіться своїми емоціями. Можливо, хтось знайдеться, хто вам порадить, можливо, чиясь історія вас надихне. І пам'ятайте, що коли ви історіями ділитесь в коментарях і пишете відгуки на те, як на вас якийсь аспект конкретно має вплив зараз, це дає іншим людям, які це читають, великий стимул, підтримку. І взагалі вони розуміють, що вони не одні в такій ситуації. Ну, а я просто колекціоную ваші історії, стараюся вам допомагати і в коментарях також все читаю та відповідаю. Дякую, що ви зі мною та підтримуєте астрологічний україномовний контент. Залишайте лайк обов'язково.